Посів насіння і їх пересадка – це щорічний ритуал для кожного садівника. Залежно від того, що ви хочете вирощувати, процес може вимагати певних знань. Деякі рослини добре переносять пересадку, а інші можуть відчувати стрес. Також важливо враховувати терміни. Те, як ви починаєте вирощувати насіння, впливає на процес пересадки. Можливо, ви вже пробували стартові горщики, але результат вас не влаштував, або ви хочете спробувати новий метод, щоб підготувати розсаду до загартовування. Рішення є. Хороша підготовка на етапі посіву насіння закладає основу для успішного сезону. Давайте розберемося, як правильно пересаджувати розсаду. Коли пересаджувати розсаду? Спочатку визначте свою кліматичну зону та дати останніх заморозків. Це ключові фактори, які допоможуть вибрати правильний час для пересадки. Не варто висаджувати теплолюбні рослини до закінчення заморозків, а холодостійкі культури, коли вже стає занадто тепло. Також важливо вирішити, чи будете ви висаджувати розсаду у відкритий ґрунт або в контейнери в приміщенні. Давайте розглянемо кілька порад, які допоможуть визначити відповідний момент. Загартовування. Молоді сіянці не готові відразу до вуличних умов. Загартовування – це поступове звикання рослин до зовнішнього середовища перед остаточною пересадкою. Це стосується тільки тих рослин, які будуть рости у відкритому ґрунті. Для загартовування виносьте розсаду на вулицю в найтеплішу пору дня спочатку на пару годин, потім заносите назад. Протягом наступних кількох днів-двох тижнів збільшуйте час перебування на вулиці. Спочатку тримайте їх у тіні, потім поступово привчайте до прямих сонячних променів, щоб уникнути опіків. В результаті рослини зможуть залишатися на вулиці всю ніч і будуть готові до пересадки. Також можна гартувати розсаду в холодному парнику. Це особливо корисно навесні. Дійте так само, як і без парника, але залишайте його в саду. Закрийте кришку, якщо температура занадто низька. Хороший парник пропускає достатньо світла. Не забувайте відкривати його в теплі дні, щоб уникнути перегріву. Парник захищає ніжні сіянці від вітру і несподіваних заморозків. Терміни для холодостійких культур. Холодостійкі культури добре переносять холод, але погано ростуть в спеку. Тому їх висаджують у відкритий ґрунт ранньою весною, через два-три тижні після останніх заморозків. Це правило діє для більшості кліматичних зон з холодними зимами. У тропічних регіонах або місцях з теплим кліматом холодостійкі культури можна висаджувати пізньої осені на зимовий період.
Деякі холодостійкі рослини можна висаджувати пізньою весною, за два-три тижні до перших заморозків. Головне встигнути до сильних морозів, щоб рослини встигли вкоренитися. Терміни для теплолюбних культур. Теплолюбні культури завжди висаджують після останніх весняних заморозків. Вони ростуть і плодоносять тільки в теплу погоду. Багато однорічники відносяться до цієї категорії. Оптимальний час для пересадки – через два-три тижні після останніх заморозків. У тропічних регіонах теплолюбні культури можна вирощувати цілий рік, а холодостійкі – тільки взимку. У регіонах з довгими зимами важливо діяти швидко і точно. Наприклад, в Україні літо досить тепле для теплолюбних культур, але зими можуть бути суворими. У дуже жарких регіонах рослини можуть страждати від екстремальної спеки і закінчувати цикл росту вже до кінця літа. У більш прохолодних зонах можна використовувати зимовий посів, щоб розсада була готова до пересадки відразу з настанням тепла. Це чудовий спосіб максимально використати короткий теплий сезон. Стрес від пересадки. Стрес від пересадки виникає, коли коріння пошкоджується під час переміщення рослини. Такі культури краще сіяти відразу в ґрунт, а не вирощувати через розсаду. Переконайтеся, що вони захищені від заморозків та шкідників. Іноді допомагає використання покривного матеріалу або сітки на початку росту. Деякі рослини погано переносять пересадку. Наприклад, коренеплоди, такі як морква або пастернак, мають основний корінь, який повинен рости прямо вниз. Якщо їх посадити в горщик, корінь може скручуватися. Інші культури просто мають тендітну кореневу систему, яку легко пошкодити. Перевірте інформацію на упаковці насіння, там зазвичай вказано, чи можна вирощувати рослину через розсаду або краще сіяти прямо в ґрунт. Методи вирощування розсади. Є кілька способів вирощування розсади, крім прямого посіву в ґрунт. Виберіть відповідний для вас, і пересадка пройде успішно. Ґрунтові блоки. Ґрунтові блоки дозволяють обійтися без горщиків, які можуть пошкодити коріння при пересадці. У блоці ґрунтову суміш змішують з компостом, щоб утримувати форму без контейнера. Суміш зволожують і формують блоки за допомогою преса або вручну. Розсаду з ґрунтового блоку можна відразу висаджувати в ґрунт, коли прийде час. Стартові касети. Якщо у вас немає ґрунтового преса, спробуйте стартові касети. Це відмінний спосіб вирощувати насіння в контейнерах з обраної почвосмесю. Внизу касет є отвори, через які можна акуратно виштовхнути розсаду, не пошкоджуючи коріння. Бічні прорізи сприяють здоровому росту коренів.
Вирощуйте рослини в касетах, а потім пересаджуйте в ґрунт або великі контейнери. Пластикові горщики та лотки. Багато садівників знайомі з пластиковими горщиками та лотками для розсади. Їх часто використовують з нагрівальними матами і лампами для досвічування. Заповніть їх почевосмесю, посійте насіння, полийте і чекайте сходів. Пересаджуйте розсаду після появи справжніх листків і загартовування. Такі горщики підходять для рослин, які не страждають від стресу при пересадці. Однак вони з часом зношуються, і частина ґрунту може залишатися в горщику при добуванні розсади. Краще використовувати їх для культур з міцною кореневою системою. Торф'яні горщики та інші контейнери, що розкладаються. Ще один спосіб уникнути стресу – використовувати торф'яні горщики або аналоги з кокосового волокна. Їх висаджують в ґрунт разом з рослиною. Перед посадкою злегка розірвіть дно горщика, щоб коріння могли вільно рости. Торф і кокос з часом розкладаються в ґрунті. Такі горщики також добре утримують вологу, що допомагає розсаді залишатися зволоженою. Торф'яні таблетки. Деякі використовують торф'яні таблетки, які розбухають при додаванні води. Вони зручні для пророщування насіння, але в міру зростання рослини потрібна пересадка в більш живильне середовище. Перед посадкою розріжте сітку навколо таблетки, щоб коріння могли вільно розвиватися. Пересадка в ґрунт. Для пересадки в ґрунт викопайте лунку, досить велику для кореневої грудки. Якщо висадите томати або квіти, додайте в лунку трохи добрив. Обережно вийміть рослину з горщика, перевернувши його. Помістіть в лунку, засипте ґрунтом і полийте. Щоб зберегти вологу, можна додати шар мульчі. Якщо використовуєте торф'яний або кокосовий горщик, садіть разом з ним, попередньо розірвавши дно. Глибина посадки. Глибина посадки залежить від культури. Наприклад, дерева садять на ту ж глибину, на якій вони росли в горщику. А томати і перці можна заглиблювати до перших листків, вони утворюють додаткові корені на стеблі. Перед посадкою уточніть оптимальну глибину для вашої рослини. Пересадка в контейнери. Якщо у вас коротке літо, частину рослин можна вирощувати в контейнерах, щоб потім занести їх у приміщення. Процес пересадки в контейнери такий же, як і в ґрунт. Слідкуйте за глибиною посадки. Якщо рослина багаторічна, з часом її можна пересаджувати у великі горщики. Це знижує ризик перезволоження, оскільки маленькій рослині не потрібно багато ґрунту. Поширені запитання. Якого розміру повинна бути розсада перед пересадкою? Залежить від рослини.
Зазвичай сигналом служить наявність декількох справжніх листків. Як пересаджувати маленьку розсаду? Дійте обережно, щоб не пошкодити коріння. Використовуйте торф'яні горщики, касети або ґрунтові блоки. Як довго розсада може залишатися в касетах? Зазвичай кілька тижнів. Головне дочекатися справжніх листків і загартувати рослини перед висадкою.